Цей смартфон є за що критикувати, але його купуватимуть, і він буде успішнішим за всі попередні пікселі.
Розумієте, піксель, він морально, він психологічно кращий за iPhone.
Google цього року перевершила сама себе і зробила чимало не лише софтверних, але й хардверних змін. Та чи всі вони пішли новинці на користь? Розбираюся в цьому огляді.
Давай, давай, показуй.
Тим часом висловлюю подяку магазину PRO Pixel Store, який надав смартфон на тестування. Думаю, з назви ви вже здогадалися, що магазин привозить свіжесенькі пікселі в Україну дуже швидко, а також не забуває про якісні аксесуари до них. Тому варто обов'язково перейти і ознайомитися з вибором за посиланням в описі під цим відео. Перед тим як починати огляд, покажу вам коротеньку розпаковку смартфона. І ось коротенька розпаковочка Pixel 9 Pro XL, тому що в нас змінилося пакування, порівняємо з 8 Pro, як це було. Це у нас було там багато пластику в коробці, як зазвичай це буває. А ось тут у нас інша історія зовсім. У нас тут все перероблене, картон, ось така структура відкривання. І давайте подивимося зразу колір. Я зразу вам кажу, який Hazel. Hazel – це зразу флешбеки до Pixel 7 Pro, який в мене був в кольорі Hazel, і це шикарний колір. Подивимося, як тут він виглядає. Одну секунду. Звичайно, що варто подивитися, що є ще в комплекті. А в нас, звичайно, не густо, тому що ми звикли, що виробники на флагманах нас не дуже радують останнім часом. Тут буквально скріпка для оцих всяких процедур. І що? А де кабельочка нема? А ні, кабельочок тут є просто. <laughs> Я тупенький. Ну давайте подивимося на цього красунчика. Попередньо так кажу, звичайно, що, тому що редизайн цього року солідний, суттєвий в пікселях. Зразу дивимося і впізнаємо. Знайдіть 10 відмінностей між 8 Pro і 9 Pro XL. По габаритах, я би сказав, трубки доволі схожі, але у нас змінився візор, тепер він у нас не зализаний на грані, він у нас якби окремо стоячий, <laughs> можна так сказати. Матове скло залишилося, зовсім змінилися рамки. Якщо були заокруглені в Pixel 8 Pro і в 7 так само, то тут у нас тепер стесані і глянцеві, дуже глянцеві і стесані. На мою думку, краще все-таки 8 Pro, оця вся тема, тому що в руках він відчувається зручніше і комфортніше. А оце у нас дуже схоже на що? На, я би сказав, так, на оцього от, я не знаю, оцей прилад яблучний, трохи є десь моментики, правда, в яблучного прилада в нас матові титанові рамки, тоді як тут металеві глянцеві. Гаразд, перше враження, я би сказав, що так, це схоже, якщо закрити очі і поставити мені до рук цей смартфон і цей смартфон, сказати, де Pixel, де iPhone, я спочатку заплутаюся. <laughs> Ось. Але, ну нехай, я знаю, що багато є фанатів такого дизайну. І давайте перше вімкнення.
У нас нова анімація ввімкнення, пов'язана анімація з Gemini, звичайно ж, як же ж без цього. І все. У нас, якщо брати суто екран, то рамки стали ще трішки меншими на 9 Pro Pixel, і тепер вони повністю 100% симетричні. Тоді як у 8 Pro все-таки чуть-чуть нижня була все-таки на якийсь міліграм товстіша. І продовжуємо огляд, звичайно ж. Тим часом підпишіться на канал, якщо цікавитеся пікселями. Логічно, що цікавитеся, бо прямо зараз ви дивитеся на мільйони пікселів на своїх екранах. Google умудрилася редизайном вбити двох зайців одночасно. Залишити впізнаваний пікселівський дизайн блоку камер, який особисто мені дуже подобається, і зробити форму трубки айфоноподібною, зробивши плоскі грані по периметру. Я не фанат такого рішення, бо злизані грані та задня кришка в минулому поколінні тактильно відчуваються набагато краще. З іншого боку, я можу зрозуміти і гуглівців, які таким чином провокують айфонщиків спробувати піксель. Добили мене як фаната носіння смартфона без чохла дико глянцеві рамки, які через плоску форму і збирання тонн відбитків пальців нагадали 14 Pro айфони. На щастя, для пікселів вже є цікаві чохли, які покажу вам в кінці відео. Екран трішки виріс в діагоналі, тепер має 6,8 дюймів оледівського 120 герцового щастя. Пікова яскравість підросла до 3000 ніт, а захисне скло не змінилося – Gorilla Glass Victus 2. Щоб не лити багато лірики, скажу коротко, екран шикарний і до нього рівно нуль претензій. Ну хіба може він комусь там щімить і оце все, але я як людина нечутлива до цього, то я якби мені окей. Рамки тепер повністю симетричні і достатньо тонкі, щоб можна було конкурувати з лицьовими сторонами інших флагманів. Важлива хардверна зміна, тепер оперативки 16 ГБ, а не 12. Ви скажете, що це надлишок, але ні. Ті ваші штучні інтелекти, які з промисловими темпами впроваджують смартфони сьогодні, досить вимогливі до кількості оперативної пам'яті. Тому із запасом на майбутнє 16 ГБ мати приємно. Поговоримо якраз про ШІ та його роль в нових пікселях. На презентації показали оновлений застосунок погоди, в якому є прогноз, який генерує штучний інтелект. На жаль, для України він нічого не генерує, але редизайн самого застосунку доволі приємний. Йдемо далі. Окремий додаток зі скріншотами з коробки недоступний. Його довелося скачати окремо, по ідеї він аналізує і дає легку навігацію серед скрінів, до яких ви ніколи не повернетеся. Pixel Studio також довелося встановлювати окремо.
Вона покликана генерувати зображення за текстовим описом і робить це справді гарно. Єдиний нюанс – доступно це лише з англійською мовою. Картинки можна створювати в різних стилях, додавати текст та стікери, тому простір для творчості дуже широкий. А от що є відразу в чарівному редакторі, це функція автокадрування, яка на основі правила третин вибудовує композицію вашої фотографії. Причому, якщо якоїсь ділянки не вистачає, нейронки її догенеровують і роблять це круто. В тому ж чарівному редакторі причаїлася ще одна потужна фішка. Ви можете виділити будь-яку зону зображення чи якийсь предмет на ньому і за текстовим описом щось домалювати чи перетворити. Це може стосуватися всього фону зображення або ж якихось його частин. Результати настільки реалістичні, що вже проскакували новини про те, що новими пікселями надто легко робити діпфейки. Схвильованість журналістів можна зрозуміти, в кілька кліків клепати ІПСО може бути ще легше. Та це все ж таки просто інструмент, який є закономірним результатом розвитку нейромереж. Асистент на основі штучного інтелекту під назвою Gemini теж поселився в пікселях. За останні місяці його користь суттєво зросла, і він лажає з відповідями набагато рідше. Та для нових пікселів мав бути ексклюзивний режим живої розмови з асистентом, де можна було б його перебивати та щоб він краще запам'ятовував контекст розмови. На жаль, функції цієї я не виявив, вона доступна для підписників Gemini Advanced, але платити гроші за це щастя я не захотів. Процесор тут, звичайно ж, Tensor, але вже четвертої версії. Саме він викликає найбільше запитань у публіки, оскільки так вже склалося, що в чистій продуктивності тензори завжди далеко позаду конкурентів. В новинці ситуація не особливо змінилася, але на презентації нас запевнили, що покращили енергоефективність та охолодження. І давайте так, тести тротлінгу і тисячі бенчмарків я вам показувати не буду, бо цим завалена вже половина Ютуба. Якщо порівнювати з Pixel 8 Pro, то дев'ята версія відчутно менше гріється у звичайних завданнях. Тобто при активному серфінгу серед десятка соціалок, перегляду відео і фото раніше пікселі ставали тепленькими відносно швидко. 9 Pro XL відчувається в руках прохолоднішим, і це плюс. По швидкості в інтерфейсі я не помітив жодних відмінностей, все як і раніше, літає чудово. Єдине, Pro XL завдяки об'ємнішій оперативці тримає трішки більшу кількість додатків, не вивантажуючи. Для казуальних геймерів новий піксель буде покривати всі потреби. Для мене таким собі бенчмарком в реальному житті є гра Wreckfest на ультраналаштування графіки. І я вирішив зробити маленьке порівняння між iPhone 15 Pro Max, Pixel 8 Pro і Pixel 9 Pro XL.
Виставив ручну яскравість на трьох трубках, перед цим переконавши, що температури в стані спокою приблизно зрівнялися. Першою гра завантажилася на 9-му пікселі, потім на 8-му, ну а потім ліниво підтягнувся iPhone. Переконуюся, що налаштування ідентичні і вже можна візуально оцінити, що найвища яскравість в нового пікселя, потім ледь відстає попередник, ну а iPhone, ви <laughs> зрозуміли. Стартуємо дербі, регулярно заганяючи авто на дефолтну позицію. Через кілька хвилин бачимо, що новий піксель має перевагу в 10-15 FPS над 8 Pro. Разом з тим і на кілька градусів вищі температури, як і в iPhone. Через 10 хвилин FPS на обох тензорах частенько просідає до 30 FPS, що досі є грабельно. iPhone, можливо, показує вищий FPS на око, але через відсутність вбудованого моніторингу це лише теорія. Pixel 8 Pro розігрівся до 42 градусів, 9 Pro XL до 43 з копійками градусів, ну а яблучко плавиться на 45 градусах. Ще через 7 хвилин 8 Pro почав провалюватися до 25 FPS, тоді як 9 Pro XL тримався на 30 і вище. Температури в загальному залишилися такі самі. З трьох смартфонів яскравість найбільше скинув саме iPhone, і це видно неозброєним оком. Тоді як на обох пікселях рівень яскравості вищий з легкою перевагою 9 Pro XL. За автономністю Pixel 8 Pro втратив 9% акумулятора, тоді як iPhone з новим пікселем по 8%. Не претендую на неймовірно об'єктивне тестування, бо чимало залежить і від самої гри, і оптимізації та ретроградного Меркурія. Але навіть такий проведений тест показує, що на пікселях цілком комфортно можна грати і в щось графонисте протягом хвилин, ну не знаю, 20. І щось мені підказує, що це і є середня тривалість мобільного геймінгу. Pixel 9 Pro XL отримав флагманський набір камер, який явно не розчарує. Фронталка змінилася суттєво, тепер тут 42-мегапіксельний сенсор зі світлосилою f2.2 та автофокусом. Але найкраще в цьому її дуже широкий кут, порівнюючи з конкурентами. При цьому деталізація дуже хороша, а при темних умовах результати абсолютно не ганебні. Та розплата за широкий кут проявилася у досить великому вирізі цієї самої фронталки. Просто порівняйте з фронталкою S24 Ultra, на пікселі вона не лише більша, а ще й сильніше зсунута вниз, що трошки засмучує. Ну але ж не так засмучує, як Кінський острів на айфоні.
Фронтал очка, значить, Pixel 9 Pro XL, прокачали і мегапіксель, прокачали, і кут ширший, тепер о, скільки вміщається. Будь-яка широка харя сюди вміститься. Pixel 8 Pro і Pixel 9 Pro XL. В 9 Pro XL вона стала ширша, вона це не моя харя, а фронталка. Зате автофокус зберігся, і я би навіть сказав, що попередньо навіть деталізація стала кращою, незважаючи на те, що ширший кут зйомки. І прикольно. Ось. Не катайтеся на самокатах вдвох, не будьте до***бами.
Основна 50-мегапіксельна камера хардверно не змінилася взагалі. І якщо чесно, на 8 Pro ви будете отримувати практично ідентичні результати. Це не є погано, оскільки основну камеру пікселів я досі вважаю найкращою для денних знімків. Правда, хотілося б трішки цікавішого бусту вночі. Новинка отримала ексклюзивну програмну фічу під назвою «Додай мене». Взагалі це задумувалося для зйомок друзів, коли нема в кого попросити вас фоткати, та й штатив з собою ви не прихопили. Але друзі для слабаків, тому завдяки цій функції ви легко можете завести собі брата-близнюка. І суто з розважальною метою фішка веселить від душі. Склейка кількох знімків відбувається швидко та майже якісно. Майже лише тому, що іноді бувають артефакти на предметах чи навіть ось щось таке дивне.
Відео 4К 30 кадрів в секунду в сонячний день Pixel 9 Pro XL знімає, в принципі, чудово, тут не домахаєшся, це навіть без всяких відеобустів. Все дуже гарно, ще починаючи з восьмої <laughs> лінійки пікселів, коли вони побороли шуми нарешті, тому що до восьмого покоління все-таки надто шумне було відео у пікселів, і це було помітно. Тоді як зараз вже все набагато краще. Відео 4К, 30 кадрів в секунду. Можна перемикатися між модулями, але це прям глибока ніч, тому не обов'язково. Ультраширик прокачаний цього року. Нормально, але все одно нічого не видно. Добре, основна. Це у нас вже прокачане відео через серваки Гугла в тих самих умовах по світлу. Тетяна, посміхнись. Добре, зрозуміло.
Телевик на рівні заліза теж не змінився, але Google змогла його покращити софтверно, і тепер це вже не таке мило, як було раніше. Реально краща деталізація та хороші результати. Не дострибує до 24-ї ультри Samsung, але вже ближче. Тим більше є функція Zoom Enhance, якою можна потім витягнути додаткові деталі на зображенні. Ультраширик отримав ті ж 48 мегапікселів, але покращену світлосилу до f1.7 та чомусь трошки менший сенсор. Але насправді результати не стали гіршими і фотки виходять приємними та збалансованими. Про автофокус теж не забули, він тут залишився. Смартфон отримав швидшу зарядку, нарешті. Тепер це неймовірні 37 ваттів, а не 30. За півгодини батарейку кабелем можна зарядити до 70%, що в принципі непогано. Бездротова і реверсивна теж на місці, але якогось бусту вони не отримали. Акумулятор на 5060 мА повинен давати сили американському творінню жити весь день без підзарядки. Фактично, в мене виходило до не надто пізнього вечора його розрядити. Суб'єктивно автономність стала кращою не на 20%, як обіцяли на презентації, а десь на 10-15%. Та не виключаю, що через тиждень-два адаптації автономність може ще покращитися. Послухайте, я не буду заперечувати, що 24 Ultra і 15 Pro Max мають кращу автономність. Але між ними немає карколомного розриву, тому і якось сильно сварити піксель за це я теж не хочу. Знаєте, що круто?
Клітор.
Ультразвуковий сканер відбитків пальців. Саме ним може похвалитися новинка, і це біометричний шедевр за точністю та швидкістю. Так, оптичний сканер в попередників був непоганий, але палець потрібно однаково було затримати на датчику. Тоді як тут достатньо супершвидкого дотику і все. Я встиг протестувати сканер, в тому числі із захисним склом, дивіться самі.
Так, для тих, хто цікавився, як зі склом захисним Pixel 9 Pro XL і його сканер працює. Ось таке скло я поклеїв щойно, майже вийшло <laughs> все окей і рівно. Так от, зразу я ще не передодавав відбитки і працює, я би сказав, доволі гарно, доволі швидко, ну, може, трохи повільніше, ніж без скла, але давайте зараз подивимося, як я зроблю з налаштуваннями. В налаштуваннях вже була ввімкнена адаптивна чутливість, але ще ми ввімкнемо тоді режим захисного скла і перевіримо зараз. Так чи інакше, воно і так, і так виглядає швидко, просто треба потрапляти саме в ту зону спрацьовування, і все одно треба передодати свої відбитки пальців, що рекомендує виробник плівки, щоб було ще швидше, ще класніше. Передодав я відбитки, і дивіться, це є миттєве просто спрацьовування, наскільки це можливо, взагалі кайфово працює.
Секюрне розблокування обличчям за допомогою фронталки в комбінації зі штучним інтелектом залишилося на місці і стало ще кращим. Тепер увечері ваш фейс знаходить трішки краще, але в повній темряві розраховуйте лише на палець. А ще широкий кут фронталки робить розблокування вдень значно зручнішим. Стереодинаміки чудові, на цьому навіть не хочу зупинятися. Гучності багато, об'єм присутній, дисбаланс мінімальний. Лінійний вібромотор, як завжди, на висоті, реалізація тактильного відгуку в системі додає кайфу при навігації інтерфейсом. Залишили датчик температури на задній панелі та навіть прокачали саму програму для взаємодії з ним. На жаль, для нашого регіону опція вимірювання температури тіла людини недоступна. А зараз пропоную вам глянути 5-хвилинну розпаковку фірмових і не дуже чохлів на Pixel 9 Pro XL, після чого вже підіб'ємо підсумки.
Давайте зацінимо чохол Bellroy, шкіряний, значить, і що це у нас таке цікавеньке, красивеньке і так далі. О, ого, оце гарно, це прям виглядає дуже смачно, я би сказав, цей колір особливо, якраз на осінь, прям шикарно. Так, наскільки габарити збільшує? Ну, трошки збільшує, звичайно, щоб чохли, вони на те й потрібні, але я би сказав, що тут, напевно, захист граней такий солідний, є на міліметр, навіть я би сказав, до 2 міліметрів підйом, тобто смартфон не страшно ось так ставити на гладкій поверхні. Кнопочки такі тугенькі, треба звикнути.
Можливо, вони з часом розробляться, але на перший погляд вони доволі такі тугенькі. Вони, ну, так от, треба прям солідно притиснути. Нехай і під блок камер все ідеально, в тому числі є виступ на якихось там, якраз на міліметр десь, щоб блок камер так само не дряпався об поверхні різні. З чим чудовий піксель, що блок камер такий, що не змушує от хитатися на столі, як це багато інших смартфонів роблять. Окей, ще в нас є фірмові чохли від самої Google. І давайте ознайомимося, що нам пропонує Google. Колись у них були супер класні, я пам'ятаю часи Pixel 3, супер класні тканині чохли, але потім вони забили на цю ідею, дуже шкода, тому що чохли були бімбезні. Давайте так, оп, оп, угу. Це в нас зсередини є отакі от, як то, велюр, не велюр, коротше, от таке супер м'ягеньке, воно би не мало дряпати поверхню смартфона. Ось тут в нас все набагато легше, ніж у Bellroy, наприклад, кейсі. Натиснення йде так само легко і невимушено. Самі клавіші ось так виглядають. Потім у нас блок камер так само захищений, і екран так само захищений. Можна ставити так, можна ставити ось так і не переживати. Взагалі перестаньте переживати, коли не варто переживати. Рожевенький, oh my, якраз для мужчин. Давайте, ану. Оце мій колір, оце бімба, я вважаю взагалі топ. Піксель виглядає в цьому кольорі просто супер няшно. Я би сказав, ну прям супер няшно. Дуже приємно. Так, це у нас чохол від компанії Mous. І давайте поглянемо. Ага, це чохол з магнітною катушкою, я так розумію, щоб зімітувати, можна сказати, як то, MagSafe айфонівський, але ми розуміємо, що це не є прям супер винахід айфонів, але вони це в тренди десь там трошки ввели. Гаразд, це чохол ось такого характеру, я не знаю, це карбон, не карбон, але цікавий на дотик, приємний. Зверху нос, о, такий пластик, ні, не пластик, що якби прогумований пластик, чи як це описати. Цікаво, знову ж таки, блок камер захищений, нуль проблемос, нуль проблемос. Потім екран захищений, тут прям виступ ще якийсь солідніший, десь 2 мм точно є. Тому класно. Так, тримається впевнено в руці. Тут є вирізи під мікрофони, під Type-C, під динаміки і все класно в цьому плані. Тобто, давайте кнопочки. Кнопочки в нас не тугі, якраз гарно, гарно працюють і клацають нормально, нормально, від душі. О, це такий самий чохол, але Але подивіться, який колір! Oh my God! Оце зовсім інше діло, подивіться. От в такому кольорі яскравому це набагато веселіше. Імхо. Я розумію, що є багато поціновувачів чорної такої класичної історії в плані чохлів, але подивіться, як смачно. Давайте подивимося так само на цю магнітну підставочку і як вона буде працювати. Такс. Та ану. О, воно магнітиться. Нічого собі. О! Це що можна, значить, ставити ось так? І кайфувати? Ніфіга собі. Оце прям респектос. Прям взагалі. Ну, прикол. Так, і Spigen у нас тут так само є чохол. Чорненький. Ось з такою так само рифленістю, з кнопочками накладеними. Зсередини у нас ось такий візерунок нагадує мені Спайдермена. Ні, не виходить. Добре, значить, а ну як на смартфоні. Кнопочки клацаються легко, вихід над екраном десь 1,5 міліметра і над камерою так само десь до міліметра. Все гарно захищено, виглядає доволі приємно. Тут є ще така текстура. Дуже гарно. Але гарно. Oh my God. Прикольно. Добре. Все, я все наче записав.
Ці та інші якісні аксесуари до нових пікселів ви можете придбати в магазині PRO Pixel Store. Посиланнячко в описі. Отже, на мою думку, Pixel 9 Pro XL вийшов дуже вдалим і буде мати успіх. По-перше, дизайн провокує візуальні оргазми, і люди це зацінять. Хоч я і не фанат айфоноподібних форм, але розумію, що я в меншості. По-друге, шикарний екран у зв'язці з блискавичною роботою інтерфейсу буде приносити насолоду. По-третє, набір камер та фішки штучного інтелекту для обробки знімків і відео чудово реалізовані. Та про переваги вам вже і так все зрозуміло. Зосередимося на мінусах трубки, без яких не обійтися. Почну зі своєї суб'єктивщини, яка полягає у гіршому відчутті в руках через рублені грані. Також їхня дзеркальна глянцевість додає ложку дьогтю в бочку з медовим дизайном пікселя. Йдемо далі. Швидкість зарядки не дотягує до китайських конкурентів. З коробки маємо 14-й Android, через що техноблогери впадають в глибоку депресію. Tensor у бенчмарках погано себе показує і сильно тротлить, тому провокує на очікування десятих пікселів на новому техпроцесі. Голизна оболонки пікселя іноді шокує відсутністю елементарних жестів та кастомізації під себе. Камери чудові, але вже кілька поколінь не показують якогось емейзінгу, а в деяких сценаріях програють конкурентам. Частина фішок штучного інтелекту або крива, або не працює нормально для українців. Ну і ціна. Так, стартова ціна пікселів завжди не дуже приємна.
Втім, для терплячих це не проблема. Почекати місяць-другий і вже можна буде придбати трубку суттєво дешевше. Підписуйтеся на канал та пишіть свої думки про нові пікселі. Що порадувало, а що розчарувало. Також залітайте в соціалки, там буває цікавий контент, а буває нудний контент. Більше нудного, але що поробиш. Ну і чарівним спонсорятам дякую за підтримку каналу, для мене це дуже багато означає. А якщо у вас раптом зачухалася сідниця і захотілося підтримати канал фінансово, то ви можете зробити це за посиланнями в описі під цим відео. Поради від Тані.
Осінні поради від Тані. Оновіть свій гардероб та плейлист. Також раджу зайнятися творчістю, щоб осіння меланхолія вас не спіймала. Можеш показати кіпочку.
Гардероб не оновлюйте, а плейлист оновлюйте. Ось, Психея проти гардеробів. Бачите? Вона в тому, в чому народилася, в тому і досі продовжує свій шлях.
В крихітних трусиках танго.
Все.
Я не знаю, як можна в здоровому глузді вибрати айфонівський блок камер на противагу пікселівському. Ну, це просто не вкладається в моїй лисій башці. Ось так от.